Слава Україні! Розпочалась шістсот двадцять третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось сорок п'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав шість ракетних та п'ятдесят авіаційних ударів, здійснив шістдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Петропавлівка, Іванівка, Піщане, Пролетарське Харківської області, Надія, Серебрянське лісництво Луганської області, Різниківка, Спірне, Роздолівка, Кліщіївка, Авдіївка, Новомихайлівка, Вугледар, Рівнопіль Донецької області, Тягинка Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад вісімдесят населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Синьківка, Іванівка, Берестове Харківської області, де наші захисники відбили шість атак противника. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії в районах Серебрянського лісництва. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили шість атак окупантів біля Богданівки, Андріївки та Кліщіївки Донецької області. В той же час Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат.
Так, Сили оборони відбили чотирнадцять атак противника поблизу Степового, Авдіївки, Тоненького та Первомайського Донецької області. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі Мар'їнки Донецької області, де українські воїни відбили сімнадцять атак противника. На Шахтарському напрямку ворог вів штурмові дії в районі Старомайорського Донецької області, успіху не мав. На Запорізькому напрямку противник наступальних дій не проводив. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж усієї лінії фронту. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Одеса» на Херсонському напрямку українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Російські окупанти продовжують крадіжку та вивезення українського урожаю з окупованих територій. Зокрема, загарбники вивозять зернові через порти тимчасово окупованого Криму. четвертого листопада на території Феодосійського торгово-морського порту завантажилось зерном суховантажне судно. Того ж дня окупанти загнали ще понад сто вантажних вагонів з зерном на залізничну станцію Феодосія. У тимчасово окупованому Токмаку Запорізької області російські окупанти збирають інформацію про померлих українських громадян, власників нерухомого майна для фіктивного переоформлення документів на право власності на їхнє житло, щоби вкрасти його і перепродати. Також у такому краденому житлі розміщуються російські терористи. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала сімнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та чотири по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили сім артилерійських засобів, два пункти управління, склад паливно-мастильних матеріалів, район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, засіб протиповітряної оборони, дві радіолокаційних станції та станцію радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали сімсот вісімдесят окупантів, вісім танків, двадцять дві бойові броньовані машини, двадцять дев'ять артилерійських систем, три реактивних системи залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, десять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сорок сім автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!